Так, раз на півроку можна.
Випили пепсі. Чесно, я тут перший раз. Ось можна орендувати такі кари. Всіх вітаємо із сонячної Хургади. Сьогодні в нас такий мамський двіж. Ми з Юлею, з моєю сестрою і з племінниками приїхали в Сахл. Сахл Хашіш. Що тут є? Чесно, я тут перший раз. Що тут є, да? От. Тут, ну, ми чули багато про цей район Сахл Хашіш. Тут дуже доглянута територія, тут є готелі. Є ось позаду мене безкоштовний пляж. Так вони говорять тут між собою місцеві або туристи, хто відпочиває, пляж під мостом. Ось такий мостик. Є дитяча площадка поруч. Зараз вам покажу. Ось така дитяча зона, дитяча площадка, де діти можуть відпочивати. Тут все безкоштовно на цій площадці. Ну, такі гойдалки, спускалки такі. І ось тут такий пляж, відразу під цим мостиком. І там далі то безкоштовний пляж, там він без лежаків таких. І море. Ну, як бачимо, відпочиваючих не так вже й багато. Море, напевне, холодне, зараз спробуємо. О, ні, море тут тепло. Тепло таке море. Я очікувала, холодніше буде. Ось можна орендувати такі кари, покататися. І 400 фунтів коштує.
Мам, пішли вже. Мам, пішли.
Що тобі, Юля, подобається Сахл?
Ні. <laughs>
Ні. Ну, приїхати прогулятися раз.
Да, раз на півроку можна. Ні, просто це не по моєму характеру. Людей малувато. Надо так, щоб дихати було важко, щоб їх багато настільки було.
Тобі треба двіж. Ну, гарно тут, диви, он як.
Ні, тут гарно, тихо, спокійно, відбойний молоток працює, ну все як полагається.
Щось будують якісь отелі, якісь компаунди. А я не знаю, тут навіть компаунда ніякого нема. Тут
Ну тут люди. Ні, що, компаунди тут є, багато є, да, навіть отой попереду, ото компаундом вважається.
є.
Ну тут люди не живуть, а тільки онлайн працюють і загорають десь там. І все. А Такого, як в Хургаді, життя немає, тому що тут немає місцевих. Тут з місцевих постійно, да, тут пропуски беруть з місцевих.
Тут європейці.
Це прям вообще так, ух.
Да, місцевих тут не зустрінеш. Вуличної їди тут немає такої, як в Хургаді.
Ну тут гарно, доглянуто, зелено.
А ось погляньте, яка територія.
Да. Вон там он гарні такі галявинки, ти бачила?
А, ти кажеш, що то компаунд якийсь, так?
Оце компаунд, да.
Оце компаунд.
Рада, Анна Марія!
Ну, тут оренда житла стартує студія десь від 600 євро. Дивіться, які фігури статуї, да?
А, ну от і місцеві, бач.
Да, ось і місцеві грають в футбол.
Нові Марадони.
Це в них ворота. Круто, да? Придумали. І ось тут під мостиком зразу дикий пляж. Бачите, люди відпочивають там. Пішліть, подихаємо морем. Дійшли ми до Марини. Марина в Сахл Хашіш.
Тут так красиво.
Да, дійсно, Анна Марія, тут так красиво.
Ну, тут дуже гарно. Он дивись, скат. Тобі видно?
Дальше.
Анна Марія, дивіться, скільки там скатів.
Я скажу.
Да, скат.
1, 2, 3. Оцей самий такий видимий.
Угу.
Скачик.
Може, там ще якісь є, ну я два, третій он там. А тут гарно.
Такий променад. Тут гарний такий променад. Можна пройтись, дивлячись на море. Діти можуть кататись самокатом, бігати. Тут машин немає, тільки такі кари орендувати можна. Є кафе по цій території.
Сахл Хашіш вважається одним із найкращих місць в Хургаді для відпочинку, для життя. Ну, тут же ж, бачите, вся територія доглянута. Хто відпочиває в Сахл Хашіш, він не побачив весь той колорит Хургади місцевий, той, що можна зустріти на Шератоні там, в тому районі, наприклад, де й ми живемо. Все чисто. Це такий простір, де можна пройтись, прогулятися тут, відпочити. Наче зона така релаксу, втихомирення, правда ж так? Такі будівлі. І ось тут вихід на море. Взагалі-то ці фонтанчики працюють. Ну, це, напевно, що ми вирішили приїхати сюди в Сахл, відпочити. Вони зараз не працюють. А так тут всі вони працюють. Цей фонтанчик підсвічується різнокольорово. Все море на долоні тут. Пляж якогось готелю. А тут набережно можна пройтись. Прогулянка по Сахл. Нам сподобалось. Ми пройшлись, прогулялись, випили пепсі.
До кав'ярні гарної не дійшли. З дітьми дуже це складно зробити.
Ну да.
Один туди, другий туди, ой, третій кричить, ще щось хоче.
Ну, я ж сказала, в нас сьогодні мамський день. Ми сьогодні присвячені дітям. Діти відпочили, погрались тут.
А мама?
А ми насолодились атмосферою єгипетського стилю. Поглянь, які ззаді тебе колони. Ну, насолоджуйся.
Зараз всередині зайдемо, подивимося, покажу.
Да, там всередині теж така локація, як я говорю, інстаграмна. Да, тут, бач, можна багато що побачити. Ну, наприклад, такі будівлі, да, колони.
Ось диви, як гарно. До моря така інстаграмна локація, да?
Красива перспектива, що тут малювати.
Тут черпати натхнення художникам. Зараз викликаємо Uber.
Підожди.
InDrive.
Ну, Марія,
Що вони там нам будуть писати зараз?
Поїсть більше, як я. Давай, пішли. Ой, він засохся і світов. Це вже мумія єгипетська. Квіткова.
Квіткова мумія в Єгипті.
Ну так я. Тут немає сухоцвіту, тут є мумії.
Да. Ну, бач, лавок ніде немає.
Там.
Пройшли і далі йдете. Немає змоги сісти, насолодитися, відпочити.
Правильно, рух — це життя.
Да.
Динаміка, динаміка, ніякої статики.
В них тут немає і на Марині немає. Ніде. Правильно, бо приходили б сюди місцеві і сиділи б сутками.
Ой, та вони все заплюють.
І насіння б їли, плузали так. Чук-чук-чук. Уявіть би, як воно було. А так, що прийшли, пройшлись і до побачення. Хорошого потрішку.
Діти, обережно, там дорога.
Ну що, викликай Uber? Чи ти індрайвом? Ну, як завжди, з Сахела дуже проблематично виїхати.
Ні, то не він, то
Починають писати то 10 доларів, то 20 доларів. Готівка тільки, візу не приймаємо, да?
Угу.
Голову дурити нам. Ну ми ж уже, дівчата, знаємо, що тільки так, а не іначе.
Давай верно.
Ну давай, приймай. Чекаємо таксі, ще один тут якийсь десь під'їжджає до нас. Що він нам напише? Чи приїде, ти думаєш, приїде?
Та вони всі хочуть от 10 доларів.
Ну, хотіть можна багато чого. Все, з другої спроби давайте запригуйте в таксі.
Давай, давай. Люда, сідай.
А я обійду, сідай.
А, хорошо, Рада, сідай.
З другої спроби ми таки викликали таксі.
Рюкзак взяла, забрала?
І ось у мене Раден.
А де рюкзак?
І їдемо. О! Чекаємо мене, поки я всядусь. Ну що, сподобалось вам, Андрій? Анна Марія, тобі?
Ні.
Ні, чого?
Люда, Люда номер просить.
Щас.
Зараз.
Ну, моє враження від Сахл від 0 до 5.
Ну, мене так, 2, 2 і 5.
Ну, 3, 3, 5.
Ні, за чистоту однозначно, молодці.
Да, чистота.
А обще?
Просто поїхати раз відпочити, раз на півроку можна з'їздити, да, Юль?
Я чувствую, что у меня мама изо рта пахнет.
Та щоб подивитися, що нічого не помінялося.
Изо рта пахнет.
У мене нічого нема, Анни Марії є конфетка.
Хоча для мене, я ж тут перший раз, що так сама відпочиваю, ну, прогулятися приїхала, територію подивитися
Мурат уже губы фиолетовые. Фиолетовые, посмотри. Да.
А ще, Люда, я тобі скажу,
Сахала, то
Чуть-чуть.
ми мало время провели, тільки 2 часа.
А у меня?
тільки 2 часа. Та я вже так заморилась.
Понимаешь? Конечно.
А у тебя розовый.
Ти що? Ну, для мене то, ну, в принципі, нормально, що я тут не була.
У тебя фиолетовый. Да, у тебя фиолетовый белый.
Ми були тут тільки в готелі, відпочивали.
А у тебя немножко фиолетовые тоже светлые.
Ну, готельний відпочинок проти такого ж, це ж не порівнять. Добре, на цьому наша прогулянка завершується.
Поймаешь? Не поймешь.
Ставте лайк, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовних і до зустрічі, па-па!
Да. Очень смешно.
Будуть проблеми, буду писати, що не тут.